Коли військовий повертається з фронту, важливо дати йому час і простір. Поважайте його темп, адже кожен з нас проживає цей шлях по-своєму. Військові можуть мати підвищену чутливість до звуків, запахів і рухів навколо. У таких ситуаціях важливо проявити терпіння і зрозуміти, що це частина процесу адаптації. Замість шаблонних слів про героїзм висловте прості та щирі слова вдячності. Підтримка не завжди потребує слів. Важливо давати військовим можливість розслабитися і відчути себе невід'ємною частиною спільноти та бути прийнятими такими, якими вони є. Будьте активним слухачем. Приймайте будь-які емоції ветерана і не намагайтеся одразу виправити ситуацію чи давати поради, якщо про це не просили. Створіть атмосферу, де ветеран сам вибирає, коли і з ким він готовий ділитися своїм досвідом, переживаннями та думками. Спільний час разом. Щирий сміх і прості моменти радості допомагають відновлювати зв'язки з оточенням.
Поговори з тим, хто готовий почути. Звертайся на гарячу лінію психологічної підтримки нуль вісімсот сто сто два. Телефонні лінії працюють кожен день з дев'ятої до п'ятої ранку за київським часом.